Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Четверта умова на доброї сповіді ми говорили за визнання гріхів. Я би хотів ще е, звернути увагу, бо не можу цього обминути ніяк. Це дуже важливо. Сказати кожному із вас: бійтеся як вогню, бійтеся як самого пекла, бійтеся як самого вічного прокляття. Затаювати в сповіді свої гріхи. Це дуже-дуже тяжкий гріх, називається святотатство. До речі, немало зустрічається, коли людина не сказала гріха священику в сповіді. І переважно тому, бо я питаю, чому не сказав, ну було стидно. А коли вже виказала людина той гріх, за який було стидно сповідатися, я кажу, ну як ви могли, ну священника тим нічим не здивуєте. Але, але затаювати це є, це є великий кримінальний злочин, духовний злочин, <laughs> тому що для чого йти до сповіді, коли я не збираюся е, розказувати свої гріхи, буду обманювати, бо священник питається, так, ви все сказали, так, я все сказав, але по факту затаїв гріх, не сказав. Часто він є тому затаєний, тому що знову ж таки ми лишаємо ті тяжкі гріхи на сам кінець. І диявол зв'яже тобі язик, диявол візьме тебе за горло, і ти не видусиш з себе того гріха. Тому треба починати з тяжких гріхів. Дорогі мої, бійтеся святотатства. Це є гріх Юди Іскаріотського, який в тяжкому грісі пішов до причастя. Тому що за тим святотатством, коли ви затаїли гріх, свідомо, добровільно, ви підете з тим до причастя. А це ще один, ще гірший гріх духовного святотатства. Тяжкий гріх, направду. І тому ніколи не затаюйте гріхів. Бійтеся Бога. І якщо таке в житті було, то треба знову ж таки зробити добру сповідь від останньої доброї сповіді. Так? Якщо ви затаїли гріх е, минулої сповіді, то треба зробити сповідь з позаминулої сповіді. Коли була вона добра, треба це все повторити, бо минула сповідь, де був затаєний гріх, вона була недобра і неправдива сповідь. Так само каже святий Віаней, що якщо людина, яка рідко сповідається і не готується до сповіді, і під час сповіді забуває про тяжкий гріх з власної вини, бо не готувалася, навіть не відкривала молитовник, то це також вважається святотатством. Бо коли нормально ти забув сказати гріх, тут немає трагедії. Сповідь є добра, важна, просто на наступній сповіді треба почати з того гріха, який я забув сказати. Але коли ти забув тяжкий гріх з власної вини, бо ти полінувався приготуватися, або прийшов до сповіді і спонтанно пішов до сповіді, ну це, можливо, може бути навіть гріх святотатства. І тому зверніть на це увагу, ніколи не бійтеся. Абсолютно. Але щоби найменшої думки не було, щоби ви притаїли в сповіді якийсь гріх. Отже ж, коли ми виказали всі свої гріхи, священик запитав, може дав ще якусь науку, ще може щось запитати, звичайно, але потім каже, чи жалієте за гріхи? Так, жаліємо, збуджуємо щирий жаль. Чи обіцяєте поправитися? Так, обіцяю поправитися з Божою поміччю. І потім п'ята умовина, священик дає покуту так звану, або вона ще називається та умовина за досить учинення. Це може бути різне, згідно наших гріхів. Це може бути довша молитва, якщо, наприклад, був аборт, це може бути на півроку, на рік, якесь набоженство, вервиця і так далі. Це може бути піст, це може бути е, якась молитва, хресна дорога, це може бути милостиня, комусь дати милостиню, залежить, який людина мала гріх, наприклад, якісь були крадіжки, священик може людину е, дати покуту людині, чинити діла милосердя, дати якісь гроші на потребуючих, ну і багато іншої покути. Пам'ятаємо, мої найдорожчі, що це є, направду, відшкодування за наші гріхи. Наприклад, якщо ти опустив недільну службу Божу, то відшкодуй Богові, хоч це, ну, будний день не заміняє недільної, але піди в будний день на службу Божу. Відшкодування, наприклад, крадіжки, якщо ти вкрав, ну, це ненормально, треба віддати. І, і так само, як циган прийшов до священика, а вкрав в нього годинник у священика і каже, я вкрав годинник, а священник каже, віддай. А циган каже до священика, беріть. А священник каже, а мені не треба. І каже, я йому, циган каже, я йому віддаю, він не бере. А священник каже, ну як не бере, то лише собі. Так, ну, а <laughs> священник не дивився, що це був його годинник, так? Але треба віддати. Що би ти не вкрав, потрібно віддати, бо як не віддаш тут, віддаш на суді Божому. Я співчуваю тим, тим, які роблять велику корупцію, обкрадають державу, так, собі за ті гроші державні, замість того, щоб е, будувати добре життя людям, навіть ті самі дороги, лікарні, вони собі купляють невідомо що, але це все потрібно буде віддати, як не тут, то там.
на суді Божому. Якщо ти, наприклад, оклеветав людину, ти маєш спростувати це, перепросити людину, що це не мав так права казати. Ну, будь-яка кривда, вона повинна бути відшкодована, дорогі браті і сестри. Це є смак покути. Але якщо є покута навіть молитовна, то пам'ятайте її завжди, та покута є окроплена кров'ю Божого Сина. Не можна казати, я тої покути не пам'ятаю, а це могло бути три Богородице Діво, але я помолився три вервички, це добре. Це добре, що ти помолився, навіть більше. Але це дуже зле, що ти не відмовив тої саме покути, яку тобі дав священник. Оце є покута, треба за неї добре пам'ятати і добре відмовити. Вона маленька, чи то вервичка, не має значення. Але це є саме та спасенна покута, яка є окроплена кров'ю Божого Сина. Оце Бог тобі прощає твої гріхи, твої упадки. І тому за ту покуту ти також пам'ятай. Колись були дуже строгі покути, дорогі вірні, як описує знову той святий Віаней за тайну сповіді, наприклад, за порушення одного дня посту давали десять днів, могли дати на хлібі і воді. Якщо ти, наприклад, була супружа зрада, то рік на хлібі і воді. Ніхто не питав, чи ти здоровий, чи хворий. Якщо, наприклад, в пості ти танцював сорок днів на хлібі і воді. Коли, наприклад, ти зробив аборт, то рік часу ти мав іти до будинку дитини і опікуватися дітьми. Або інший священник давав покуту взяти, не хотів свої діти, взяти дитину з, при, з, при, з приюту і собі на виховання. Не хотів своїх, будеш опікуватися чужими. Це були серйозні покути. За п'янство, за все давали. Дуже строгі покути. А ще в давніших часах, наприклад, якщо дівчина втратила цнотливість, чистоту, то вона могла йти на десять років в монастир. Не хотіла йти в монастир, це була як тюрма, покута. Хлопцю давали менше, давали п'ять років. А як? А сьогодні ти приходиш з таким багажем, там в тебе є весь арсенал гріхів, тобі священик дав вервичку чи дев'ятницю, і ти носом крутиш. Не піду більше до нього. Він дав мені піст на хлібі і воді один день. Ти подивись на своє життя, що він, що він подарував тобі. Згадайте ту притчу, так? десять тисяч талантів був винен, це є сто мільярдів. І пан каже, я дарую тобі. Я дарую тобі. І Бог тобі дарує ті твої гріхи і провини.
Але ти крутиш носом. Уяви собі, ти мав сидіти пожиттєво в тюрмі, а тобі кажуть, сплатиш штраф десять тисяч гривень і вийдеш на волю. І ти збунтувався на суддю, як то я десять тисяч буду платити такі гроші, я ліпше буду в тюрмі сидіти. Ти якийсь дурачок, ти якийсь нерозумний. Ти би знайшов і, і мільйон гривень, і два мільйони, і десять мільйонів, щоб тільки звільнити тебе з тюрми. А Бог тебе звільняє з пекла. І тому ніколи не кажи, яку би ти не отримав покуту. Священники сьогодні максимально милосердні. Максимально. І тому та покута має бути відмовлена зі слізьми. І якщо ти відчуваєш, що ти отримав за малу покуту, то ти відмов її, але добав собі ще щось. Чи вервицю до Божого милосердя, чи якусь дев'ятницю, чи помпейську дев'ятницю, чи хресну дорогу, чи якусь прощу собі зроби, маєш нині вихідний. Піди собі на якесь місце, там недалечко, до якоїсь фігури Матері Божої, чи до Страчу, чи до Рокитна, помолися собі. А як? І тому покута, відшкодування – це є такий дуже важливий елемент в нашому житті. Добре відмовляйте покуту, бо через неї Бог нам прощає також наші провини.